Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Вже стало гарною традицією на початку кожного місяця проводити два спільних проекти – це «Шалений тиждень стартів» та гра «Магічний кубик». Я трішечки з запізненням роблю це запрошення. Сподіваюсь, дівчатка встигнуть долучитися до нашого списку учасників. Вибачаюсь, <laughs> було день народження, трішечки закрутилася. Так, отже, в нас є декілька таких змінень. Ми з дівчатками вирішили наші ці два спільних проекти тепер з травня місяця проводити в перший та другий понеділок кожного місяця. Так сталося, що в травні якраз понеділок перший, це випадає на 1 травня, дуже гарно склалися зіроньки, тож буде у нас тепер змога трішечки переналаштуватися і, я сподіваюся, в нас вже червень місяць буде йти як по картах. Так, ну, і тепер давайте стосовно цих спільних проєктів, якщо ви чуєте про нього вперше. Отже, шалений тиждень стартів травня розпочинається в нас з 1 травня по 7 число. Розпочинати ми можемо будь-яку кількість процесів від 1 і до безкінечності. Також приймають участь усі види рукоділля. Все, що ви можете зробити своїми руками, і це приносить вам велике задоволення, обов'язково сюди долучайте. Це може бути і в"язання, і шиття, і вишивка, і бісероплетіння, і малювання по номерам картин, і квілінг, і макраме. Ну, все, що ви робите своїми руками, приносите до нас. Глядачу буде цікаво подивитися, чим ви талановиті. Отже, ми будемо стартувати з 1 по 5 число. 6 числа в нас буде День тиші, а 7 числа, це буде неділя, ми викладаємо наше відео. Ще можна буде, такий буде нюансик, ви можете, у вас ще буде час викласти ваше відео до понеділка, до обіду. Тобто у вас ще є можливість захопити і неділю для того, щоб пов'язати або просунути ваші процеси. Стосовно Самих відео. Так як у нас в цьому спільному проєкті, цих спільних проєктах можуть приймати дівчатка з усіляких інтернет-платформ, тобто це YouTube, або Instagram, або Facebook, де ви тільки можете викладати ваші відео, долучайтесь до нас. Це мають бути або коротенькі відео, як це Reels або Shorts на YouTube, так і великі відео. І обов'язковим таким пунктиком буде те, що ви маєте під кожним своїм відео вставляти в опис список учасників. Це обов'язково. Щоб знайти цей список учасників і щоб долучитися до нашого колективу, вам потрібно буде пройти в інфобокс під цим відео в описі буде посилання на чат телеграм-каналу. Якщо ви там ще не з нами, то долучайтесь до нас, напишіть коротесенько про себе, напишіть, де ви хочете приймати участь, це старти чи це магічний кубик, і киньте посилання на свою інтернет-платформу, щоб я могла вас долучити до списку. Отже, стосовно відео. Ці відео можна робити як влогово за весь тиждень, так і постартово. Якщо ви будете це робити постартово, то ви робите початок, тобто показуєте свою пряжу або тканину, або що там у вас є, показуєте, що ви хочете отримати <laughs> потім уже в готовому виробі. Покажіть, можливо, у вас є якась модель, яку ви хочете зв'язати, скопіювавши її, або це, можливо, це якийсь візерунок, який ви хочете зробити в цьому виробі. Покажіть нам інструмент, яким ви будете працювати. І вже потім, якщо ви будете робити постартово, ви робите в кінці дня, показуєте саме просування, скільки у вас просунулося, і вже викладаєте потім відео на свою платформу. Або можна робити влогово, як це я роблю. Тобто я вранці розпочинаю свій старт, показую, що я хочу отримати з цього. Витримую інтригу, не показую в кінці дня про свої просування, я їх показую вже у звітному відео в кінці тижня. Кожний старт я тільки показую початок, що я хочу отримати, з чого я це все роблю. І вже потім я просуваю на протязі його дня і вже потім показую в кінці тижня, все тоді так цікавіше. Бо буває дуже часто, що на протязі тижня все, що ви ото пров'язали за день, так воно і залишається. І ви просто його потім дублюєте і показуєте, оце я робила, нічого не просунула, оце я робила і нічого не просунула. Тобто в день тиші ви можете просунути там один-два вироби і вже про них більш детальніше розповісти вже разом з усіма процесами, сказати, що ось саме це я просувала на день тиші. Ну, я думаю, я зрозуміло сказала. Отже, з 1 по 5 число ми стартуємо, 6 числа у нас день тиші, з 7 числа і до 12 години на понеділка ми викладаємо наші звіти. Далі, з 8 числа, тобто з понеділочка, ми вже починаємо грати в магічний кубик. В цій грі мають приймати участь ті учасники, у яких дуже багато розпочатих процесів. У вас має бути розпочате не менше 6 процесів. Якщо у вас не вистачає якогось процесу, достатньо пров'язати 2 рядочки, тобто це вже буде розпочатий процес, і вже ви можете приймати з ним участь. Чому саме 6? У кубика 6 граней, і кожного вечора я в тому ж самому чаті телеграм-каналу буду закидувати відео з двома кубиками. Чому з двома? Щоб ви мали альтернативу. Для Наталочки окремо твій кубик верхній. <laughs> Отже, якщо, наприклад, у вас темний процес, а вам його незручно в'язати, ви берете другий процес. Ви можете просувати і обидва процеси, два кубики одночасно. Можете якийсь вибрати один з двох, яким вам більш необхідніший. Тобто це альтернатива вибору, щоб ви мали вибір. Отже, ми просуваємо, показуємо вранці, які кубики нам видала гра. Показуємо ці процеси. Звичайно, забула сказати, на початку цього відео ви робите список своїх процесів, показуєте глядачу, щоб це все було без обману, за яким номером у вас стоїть який процес, щоб ми всі бачили, ви їх всі нам показуєте, ставите маркерочки на кожен процес, на кожен виріб до початку роботи, щоб все було без обману. І якщо, наприклад, декілька разів буде випадати цей процес, то ставте новенький маркерочок, щоб було глядачу видно, скільки разів ви просунули цей виріб на цьому тижні. Отже, У нас є 6 процесів, вони всі пронумеровані. Кожного ранку ми показуємо глядачу, які кубики у нас видала гра, показуємо ці процеси, які нам випали на сьогодні, і просуваємо. На наступний день ви можете показати ці процеси глядачу, можете також зберегти інтригу, і вже показуєте наступні кубики, які будуть приймати участь в цій грі. І знову показуєте цей процес, і на наступний день просуваємо. Так ми будемо просувати за кубиками 5 днів, тобто з 8 по 12 число ми будемо просувати по кубиках. 13 травня в нас буде день тиші. В цей день ви можете або просувати ці процеси, або взяти якийсь геть інший процес просувати, або щось розпочати, або взагалі збайдикувати і нічого не робити. Це все за вашим бажанням. І вже в неділю, 14 травня, і до 12 години понеділка ми викладаємо наше відео, наш звіт. Обов'язково під усіма відео виставляємо списки учасників, які ви знайдете в закріпленому повідомленні в чаті, в чат-каналі. Обов'язково скопіюйте його і долучайте. І буде прохання невеличке також до дівчаток. Проходьте, підтримайте їх підписками, вподобайками, переглядами, коментарями. Ну, все, що просуває наш канал догори, зробіть те ж саме і з дівчатками. І запам'ятайте, що ці спільні проекти, вони саме для вас. Тому що ви цими спільними проектами насичуєте ваш канал різноманітним контентом, який буде цікавий вашому глядачу, який до вас долучить ще більше глядачів, буде просувати ваш канал догори і зможете потім отримати якусь невеличку винагороду у вигляді монетизації. Тож це потрібно не мені, це потрібно саме вам. Який контент ви туди зальєте, які процеси у вас будуть в цьому спільному проєкті, цікаві чи не цікаві, це все залежить від вас. Тобто <laughs> запам'ятайте, що це потрібно в першу чергу вам, бо це все просуває саме ваш канал догори. Отже, я начебто сказала все. Якщо ви ще не з нами в чаті, в посиланні буде під цим відео в інфобоксі на чат телеграму. Долучайтесь, де Розповідайте про себе дівчаткам, напишіть якусь коротеньку інформацію про себе, де ви будете приймати участь. Це буде YouTube, Instagram, Facebook. Долучіть, будь ласка, посилання на вашу саме сторінку, щоб при кліку глядач саме до вас попадав на сторіночку, на ваші відео. Мені також це потрібно для того, щоб я змогла сформувати список учасників. І, будь ласка, одразу пишіть мені в чаті, долучайте інформацію про себе і одразу пишіть, де ви хочете приймати участь. Пишіть там «Шалений тиждень стартів» або «Магічний кубик», або пишіть обидва спільні проекти, щоб я знала, бо я формую одразу два списки. Мені не дуже зручно бігати по ваших каналах або випитувати у кожної з вас, де ти будеш приймати участь. Зрозумійте, в мене також є своє особисте життя. Отже, я сподіваюся, я все зрозуміло донесла всю інформацію. Якщо будуть у вас якісь питання стосовно цих спільних проєктів, пишіть мені або в коментарі, або в приватні повідомлення, або вже пишіть там в чаті телеграм-каналу. У нас дуже гарна компанія там, всі дівчатка українські в'язалочки, майстрині, майстри своєї справи. І в нас дуже гарна підтримка, ми підтримуємо кожного і словом, і ділом, повірте. Отже, з травня місяця в нас починаються наші спільні проекти. Це буде перший і другий понеділок місяця. Запам'ятайте це. І мені це буде в пам'ятка, бо я також можу забути. Всіх вас обіймаю, люблю, цілую. Дякую вам за те, що ви додивилися моє відео до кінця. І чекаю вас в нашій команді. Бувайте!